Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україна прийде до економічного бронювання, так як в тилу вже практично немає кому працювати, говорять в українському уряді. Про це сказав народний депутат Верховної Ради України Ярослав Железняк. Він сказав, що планується зробити модель економічного бронювання від бронювання критичної інфраструктури до бронювання критичного працівника. Але це повинна вирішити Верховна Рада України, в яку вже відповідний законопроект вже направлено. Себто будуть бронювати не тільки критичну інфраструктуру, об'єкти критичної інфраструктури, але й працівників, без яких ці об'єкти працювати не зможуть. Персонально будуть бронювати. А що буде далі, покаже час. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.